А в Деснянському районі пройшов великодній благодійний ярмарок. Діти і місцеві майстри продавали вироби ручної роботи, а зароблені кошти перераховували на потреби наших захисників і захисниць. Як саме проходив ярмарок, скільки вдалося зібрати грошей і на що саме вони підуть, давайте разом з вами і подивимось.
Асортимент був різноманітний.
Вироби ручної роботи, паски, браслетики, картини різні.
Ми тут продаємо різні кексики, тортики на тематику Пасхи. Також ми продаємо браслетики.
Самі робили прикраси, самі робили підставочки під гаряче, картини малювали. У нас там є резиночки, теж вони самі робили, іграшки ручної роботи.
Прянички, заколочки, резиночки, іграшки, носочки, яєчки.
Картини, ви можете побачити різні дитячі шапочки, мотанки. От, наприклад, мотанка берегиня, дуже гарна.
Хтось продавав, а хтось
Стою, з, завлікаю різних людей.
робив усе можливе для збільшення продаж. Вдавалися до різних способів. Використовували вокал
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, апчі, будь здорова, дівчина чорноброва, в саду ягоди рвала.
або віщували.
Це наш Крим. Він був, є і буде нашим. Мольфарка сказала, що Крим скоро стане нашим, тому що люди куплять цю хустку і одразу через три місяці, через три місяці після того, як ця хустка буде куплена, все буде в порядку.
У Деснянському районі пройшов благодійний великодній ярмарок. Діти, вчителі та місцеві майстри продавали вироби ручної роботи.
Коли ми хотіли провести цей захід, ми навіть, чесно кажучи, відверто не розраховували, що така ну просто маса людей е, долучиться до проведення цього заходу. Бо тут просто деснянці, мешканці Троєщини, Лісового, Биківні зібрались, бо кожен відчуває в собі потребу віддати частину свого прибутку чи частину своїх коштів саме для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України.
Продавати та заробляти кошти для Зе Ес У наші діти, повірте, вміють дуже добре.
Ну і переважно на ті батальйони, які представляють місто Київ, оскільки ми, як кияни, хотіли б їм допомогти в першу чергу. Так, що ви кажете, хлопці?
Ну давайте, скільки, скільки, скільки просите? Так, все, беру, давайте. Нет сдачи. Без здачі, нічого страшного, ще продасте. О, класно. Дякую. Достатньо. Хлопці, достатньо. Спасибо. Все, продавайте, збирайте кошти. Ну, бачите, тільки що вторгували трохи, хлопці.
Усі зароблені кошти з ярмарку та благодійні донати будуть перераховані на потреби наших захисників та захисниць, зокрема у фонд «Повернись живим».
Ми плануємо розгорнути вісім мобільних навчально-тренувальних комплексів з тактичної медицини на восьми опорних полігонах України, тобто на півночі, сході, заході і півдні, для навчання бійців надавати домедичну допомогу.
Діти пекли смаколики, продавали прикраси, малювали картини, співали, веселились, але розуміли, що в цей день вони тут не просто так.
Найбільше, напевно, я хотіла допомогти нашим хлопцям та дівчатам, для яких підуть ці гроші, бо вони нас захищають.
Підтримати З С У в першу чергу, тому що це кошти зі всієї ярмарки йдуть на З С У.
Ми хочемо зібрати якомога більше коштів на, от у нас навіть є об'ява на авто для Деснянського Т Р О.
В нашій же країні війна, і нам потрібно підтримувати армію і допомагати їй як можемо.
Після ярмарки для дітей влаштували безкоштовний показ мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Саме там оголосили. За кілька годин продажів для наших Збройних сил зібрали понад шістсот тисяч гривень. І вдалося це зробити завдяки кожному, хто нині взяв участь у заході.
Саме життя виховує таку молодь, якій буде ем, не соромно передати нашу державу. Це наше майбутнє, це наше, м, наше щасливе майбутнє і мирне, я дуже сподіваюсь. Ми вільні, ми незламні і ми сильні, тому що ми українці.
Маруся, апчхі! Будь здорова, дівчина чорноброва, в саду ягоди рвала. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ніно Тодуа, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.